Доброго здоров'я, шановні любителі винограду. Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні, 10 травня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику Дніпропетровська область, Україна. Пагони на виноградних кущах вже сягли перших 4-6 листків, дощу найближчим часом не передбачається. А отже, саме зараз, саме час провести першу профілактичну обробку. Обробку виноградних кущів слід проводити якісно. Намагайтесь обробляти так, щоб препарат потрапляв не лише на верхній бік листочка. А й на нижній бік листочка. Нижній бік листочку має властивість краще засвоювати препарати. Також намагайтеся обробляти так, щоб препарат потрапляв на пагони, майбутнє суцвіття та на виноградну лозу. Обробку виноградних кущів хімічними препаратами я проводжу або рано вранці або ввечері, надаючи перевагу вечірнім обробкам, оскільки саме ввечері хімічні препарати засвоюються найкраще. Якщо проводити обробку в день, коли сонце високо, виноградні кущі можуть отримати опіки. Які препарати я використовую? Під час проведення першої профілактичної обробки я використовую бакову суміш з двох препаратів полірам – Даний препарат проти мілдю та антракнозу. Застосовую в пропорції 20 грам на 10 літрів води. Нісеран. Даний препарат проти павутинного кліща Застосовую в пропорції 5 г на 10 літрів води. Під час проведення профілактичних обробок обов'язково слід використовувати засоби індивідуального захисту. Захисний костюм. Респіратор. Перчатки. А захисні окуляри. Бакову суміш я застосовую з розрахунку на 10 літрів води. За допомогою вагів визначаю 20 г препарату поліорам. Висипаю препарат в окрему ємність. Додаю трохи води та ретельно перемішую. Дуже важливо ретельно перемішувати препарати. У разі неоднорідної концентрації препаратів зменшиться ефективність від проведеної обробки. Та, на жаль, збільшиться ймовірність отримання рослинно хімічних опіків. Далі виливаю ретельно перемішаний препарат полірам у відро. Та знов ретельно перемішую. За допомогою вагів визначаю 5 грам препарату Нісоран. Висипаю препарат в окрему ємність. Додаю трохи води. Та ретельно перемішую. Далі виливаю ретельно перемішаний препарат нісором також у відро. А знову ретельно перемішую. Отриману суміш я заливаю в оприскувач. Закручую кришку оприскувача та рушаю проводити обробку. Чи потрібно проводити обробку молодих кущів винограду? Звісно, що так. Першу профілактичну обробку проведено. Наступну обробку я буду проводити за декілька днів перед цвітінням винограду. Але про це більш докладно вже в подальших відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, як проводити першу профілактичну обробку. Цікавить, які роботи на винограднику необхідно проводити у травні. Рекомендую до перегляду ось це відео.